Надворі дощ, в будинку тиша. Прекрасний вечір.
Кожен тут знає секрети і радощі. Дім — моя доля.
Дім, рідні люди, в душі завжди спокійно, линуть голоси.
Війна у домі, гучно гудуть сирени, країна не спить.
Розквітає квітка щороку навесні, з часом в'яне.
Життя не вічне, милуйтесь рідним краєм, дім у мене один.
Осінь у домі, вітер зриває листя, приходить тиша.
Рідна домівка — край, де завжди спокійно, любов панує.
Під дахом рідним співа душа весною, дім — вічна сповідь.
Холодна пора, в домі тепло і затишно, любов зігріває.
Світло-червона квітка, метелик летить, краса повсюди.
Заснула тиха біля хати старої верба плакуча.
Вогонь, любов і листя — усе судилось отримати з неба.
В домі весело, грають, сміються діти, тепло серед нас.
Як кожна пташечка, звиваючи своє гніздо, Як і людина, маючи своє житло, до краю, де хоч краплинка щирості, у серці віддасть усю свою любов.
Самотній ти, не розумієш як, без друзів ти мізерна крапелька життя. Здається, зараз прошепоче вітер, і всі твої думки розплавляться, як я.
Не розумієш ти, чого живеш на цьому світі? Життя здається марним полотном. І знаєш ти, як долю не заміниш сам, то і вона до тебе не обернеться чолом.
Я повертаюсь, я повертаюсь, я повертаюсь від болю і втоми. Їду додому. Я повертаюсь, я повертаюсь, я повертаюсь, небо знайоме. Їду додому, де чекають завжди.